Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз у студії з нашою постійною експерткою, відьмою Тетяна Гай. Тетяна, добрий день.
Доброго дня, Оленочка.
Як у вас справи?
Ну, хотілося б сказати, що прекрасно, але дивлячись на те, що відбувається зараз за останній тиждень по всій території України, хочеться плакати з кожною людиною, яка постраждала від агресії ворога. На жаль, хочеться співчувати, хочеться робити якомога більше енергетичних робіт, щоб захистити Україну, тому що це тільки початок і ворог не зупиниться. Продовження листопада, закінчення, кінець листопада буде ще насичений жахливішими подіями, на жаль. Тож варто максимально давати багато прогнозів, щоб уберегти життя людей, наших українських людей.
Останні, останній тиждень ви бачили, всі ваші прогнози збулися. Ви бачили, що просто була масова психологічна атака на українців, тому що ширилися чутки про масовий обстріл.
Угу.
Скажіть, чи існує зараз загроза ось такого масштабного обстрілу в Україні і в яких містах саме?
Бачите, страшний суд, паж жезлів, колесо фортуни і дьявол. А, ворог дійсно готує цей обстріл, це тільки був початок. Ворог застосує а, якусь нову зброю не тільки по Дніпру, а і по всій Україні. Тобто це дійсно був тест. Ворог вже готовий, і це будуть найбільші атаки за історію от по повномасштабної, повномасштабного вторгнення. Дивіться, які мені йдуть міста. Запоріжжя, Дніпро, Київ ще, от нереалізованість. По Києву вони вже давно хочуть вдарити, але якби вишукують, відтягують, шу-, щось зупиняє, шукають момент, щоб уразити, щоб ми не відбили.
Щось їх зупиняє?
Вони просто вишукують якби місця, зброю, атаки, які будуть робити, чи комбіновані, чи не комбіновані. Але Київ ще чекає. І от мені йде Одеса і Львів.
Одеса, Львів.
Так.
Скажіть, а чи є якісь дати, коли це може бути конкретні, до чого підготуватися?
Зараз давайте подивимося, тому що дати постійно у ворога можуть змінюватися. Давайте подивимося. Ворога. Чи є дати, які дати остерігатися, яких дат остерігатися.
Ну, цей тиждень весь буде жахливий. Кожен день будуть страждати якісь міста. Через три дні буде страшна атака. Через три дні. От чітко трійка йде. Ось така буде масштабна через три дні. Але це ще теж не останнє. Тому що я бачу, що до кінця листопада ми будемо мати дві великі ще масовані атаки на Україну. Одна з таких атак, я це вже казала і зараз ще раз скажу, а, хоче нас, ем, якби має привести нас до жахливої події. Станеться щось жахливе, і я навіть бачу загибель когось з політиків під час цієї атаки. А потім, що я ще бачу, це все для того по двійці кубків, тому що ворог хоче максимально, він розуміє, що зараз перед тим, як м, заступить новий президент, так, Америки, йому треба максимально схилити нас до переговорів, тобто викликати у людей паніку, викликати у людей стривоженість. От ви дійсно сказали, Оленочко, як, які люди от за цей останній тиждень, от ти виходиш на вулицю, і люди просто тільки і говорять про ці масовані атаки.
Так, так.
Так, вони дійсно будуть, і дійсно будуть новими, новою зброєю, вони будуть комбіновані, але, дивіться, ми вистоїмо. Ще раз кажу, це найтемніша ніч перед світанком. Уже в кінці року буде значно легше, і події вже підуть зовсім в інше русло. Тобто нам буде вже легше говорити про нашу перемогу. І повірте, ворог дасть похибку, яку світ йому не пробачить. Так, Україна від цього дуже постраждає, постраждають люди, ну, які страждають у нас і кожен день, але це дасть нам можливість а, швидше прийти до перемоги. Тому що, так як я бачу, нам чи дозволи якісь дадуть, чи більше зброї дадуть, чи ресурсів більше дадуть, і ми може, зможемо дуже швидко не лише вигнати ворога з країни, а й поставити його, скажімо, на коліна перед судом, щоб він відповів за ті злодіяння, які завдає Україні. Давайте будемо говорити не три роки, а вже десять років.
Дай Бог, так і буде. І знаєте, хочеться проговорити такий момент, коли ось нещодавно була атака на столицю, знову почалися ці відключення, знову блекаути, знову без світла.
Так і буде. Угу.
Скажіть, чи буде найближчим часом ось таке масове відключення блек... або блекаут, як нещодавно було в Одесі? Декілька днів.
А, в Києві я точно не бачу такого. І я, до речі, ще говорила, коли всі боялися і влітку цього блекауту, там я казала, що це буквально там на декілька тижнів будуть відключення, і казала і про блекаут у листопаді, що це не буде якийсь такий великий, от бачите, по двійці пентаклі навіть показує, це будуть, так, планові відключення будуть, але це не більше двох тижнів. Треба трошки почекати, тому що ворог дійсно вдарив, ми знаємо, по Західній Україні, в місцях там, де Не будемо називати де, тому що не варто. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, чому, е, яка інфраструктура пошкоджена і чому ми зараз маємо ці відключення. Я хочу сказати, що ми ще й підготовані до них, е, і у нас є і альтернативні джерела електроенергії. Тож сидіти без світла, ну ось дивлюся по десятці кубків, ми точно не будемо. Тобто так, планові, але ми бачимо, що це не двадцять годин в день.
Слава Богу.
Так, трошечки потерпимо, точно не замерзнемо, а е, посидіти трішки без світла, ось при свічках. Е, це момент тут в такий важкий м- енергетично час і емоційно час, подумати про те, що біля тебе знаходиться поруч е, хтось цінний і дорогий тобі, відкласти телефони і просто посидіти ось такі зимою, весінні зимові вечори.
Так, романтична така атмосфера.
Звичайно.
Але, знаєте, хочу теж підготувати наших глядачів, тому що знову почали чутки ширитися інтернетом про те, що росіяни можуть підірвати Кременчуцьку ГЕС. А чи можливий такий варіант і чи станеться все ж таки це?
Чи можливо? Четвірка мечів. Дійсно, плани є, десятка мечів. Дивіться, буде щось поруч підірване, е, справді, але це не, не Кременчуцька ГЕС. Будуть якісь, вони будуть атакувати, буде бити десь поруч, але ГЕС в безпеці. Ну, як відповідній безпеці, тому що вона захищена, тому що йде, що ми підготовані. Бачите, ми підготовані зустрічати ворога. Тож катастрофи там точно не буде.
Тобто Кременчук встоїть і не піде під воду.
Ні, <laughs> ні, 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 ні.
Слава Богу. Ну, знаєте, всі ж за це переймаються. І найголовніше зараз, найголовніша новина, про яку просто всі, напевно, говорять, і всі цього чекали вчора, не знаю, вже тепер чекають і вірять, це нещодавно Путін підписав ядерну доктрину.
Угу.
Скажіть, чи все ж таки наважиться він вдарити ядерною зброєю по Україні, чи ні?
Ні. Вісьмірка кубків. Завжди казала і імператриця, і казала, кажу і буду казати, що я не бачу ядерного удару по Україні. Чого не можу сказати про інші країни світу, а, вірніш, країни Європи навіть. Європи, яка досить близько знаходиться а, від нас, і там такі точечні удари все ж таки будуть. І саме ядерною зброєю. Я про це, до речі, ще говорила теж літом, і я бачу, що це можливо навіть до кінця цього року.
А що ж тоді чекає світ, і якою взагалі буде реакція, якщо це станеться саме по Європі?
Ну, ось реакція світу буде відповідна. І вони зрозуміють, що тільки руками Українці, вони зможуть, вони не нам будуть допомагати, вони себе захищатимуть, але, можливо, неможливо, а дадуть нам, ще раз кажу, ресурс, щоб ми нарешті а, перемогли цього страшного ворога, страшного і кровавого ворога. І я зараз кажу не лише про Путіна, я кажу про кожну людину, яка проживає на території Росії. Знаю, що там багато є українців, які там проживають, не ті, які насильно там проживають, які в полоні, а українців, які кажуть, що мене це не стосується. Ні, ця земля, їхня земля, вона проклята, проклята всіми мертвими, які ем, загинули тут, в Україні, від руки ворога. І хай вони не думають, що якщо вони кажуть, що ми вне політики, нас це не стосується, то їх це не, не, не торкнеться.
Не у мене.
Тому що суд вищий, тим більше суд мертвих, хто загинув невчасно, стихійною смертю від війни, не своєю смертю, там вони не розбираються. Вони приходять і карають всіх. То ще раз кажу, ця земля уже проклята. І ми дуже скоро будемо бачити, як це прокляття буде проявлятися. Тож хочу сказати таким українцям, я вважаю їх зрадниками. Е, вас також, навіть якщо ви вне політики, вас е, покарання торкнеться.
Всіх наздогне, тому що це ж карма і все буде.
Звичайно.
Скажіть, і що хочете дізнатися, якщо, слава Богу, з Кременчуцької ГЕС все буде добре? Дуже багато ще на початку війни ширилося чуток про Київську ГЕС, що у росіяни, у росіян є такі плани.
Угу.
Давайте подивимось, що буде з Київською ГЕС.
От, бачите, тут швидше всього йдуть просто пусті балачки. По п'ятірці кубків це пусті балачки, от, ну, смерть знову якби нагнітає ворог. Спеціально, повірте, якби він хотів туди вдарити, удар би був би миттєвим, не було би таких чуток. Це знову, щоб нас розбалансувати. Бачу, що поруч буде летіти десь біля ГЕС, ну там завжди пролітає, але руйнації чи пошкодження Київської ГЕС я не бачу.
Хочеться проговорити, що знову ж таки Путін, президент Росії, знову намагається всіх залякати, і вже він показав і поділився з іншими країнами своїм планом миру, як каже він, і а, там написано, що він планує поділити Україну на шматки.
Угу. Угу.
Чи вдасться все ж таки поділити світу Україну на шматки, знаєте, на різні території?
Да, я, я читала, так. Я чи вдасться. До речі, не дивилась, з вами вперше дивлюся це питання.
Давайте подивимось. Ексклюзив. <laughs>
Так, ексклюзив.
Плани є по шісті кубків. Але дивіться, дурак. Дурень – це завжди означає те обнулення. Тобто в планах, ну, те, що він думає, те, що він планує, йому зробити не вдасться. Четвірка мечів, шість, ну, шістірка жезлів, ну тут точно ні, тут всі карти кажуть, що ні. І тепер я бачу по карті імператриця, що Україна буде над. Якби, я знаю, що, <laughs> я впевнена, що й багатьом країнам теж дуже вигідно, щоб ми поділилися, щоб ми не були такою Україною, якою ми є, тому що це теж страх. Це теж певний страх, бо після того, що ми тут пройшли, коли в час уже зараз штучного інтелекту, таких от мегакрутих технологій, так, а в нас стріляють. От я зараз говорю, і в мене просто мурахи, тому що те, що ми пройшли, те, що ми здолали, це страшить світ, тому що ми непереможні. Ми сильніші ж за будь-яку військову організацію уже і за будь-яку морально, я впевнена, не хочу нікого образити, але так, нам прийшлося це пережити. І це дало нам досвід, це дало нам силу, і це дало нам ще м- такий непереможний, ще більший непереможний дух. І дивіться, і країна, Україна буде одною з наймогутніших країн світу. А ворог, от бачите, подивіться, дуже така гарна карта, буде покараний.
Угу.
Нічого йому не вдасться, нікого не слухайте, Україна поділена не буде. Ми повернемо свої території, не одразу і не всі, але точно повернемо. Деякі будемо звільняти, звичайно, силою, я це бачила, в тому числі і Запорізький напрямок, але Україна буде цілісною і незалежною.
Ну і останні два вічні питання, які просто всіх турбують, які всі питають. Чи буде Україна в НАТО і коли?
Ні, я Україну в НАТО не бачу. Взагалі. Я бачу якусь іншу військову організацію, яка буде створена протягом двох-трьох років. Там Україна буде. І на дуже такому хорошому рахунку. В НАТО ні. От в НАТО...
А Є С?
Чи буде Україна? В Є С буде, але не скоро. Ну, я теж не знаю, чи потрібно нам. Бачите, тут жезлів одразу і сонце, тобто показує, що буде.
Угу.
Давайте подивимось. Не раніше, як через два-три роки. Не раніше.
Особисто карти зараз, що хочуть порадити українцям, нашим глядачам на цей е, найближчий тиждень?
Давайте порада від карт. На найближче. Хто знає, хто дивиться, я користуюся в основному тільки темними колодами, але а, з тьми народився і світ.
Темрява – це велика мати, яка, в якій заховано багато знань, мудрості. Давайте пораду українцям. Туз кубків. Туз кубків – це про рівновагу, це про внутрішній баланс. Тобто карти радять не виходити з себе. Все ж таки, якби так, не нехтувати тривогами, але тримати себе в балансі, не панікувати. Справедливість, карта справедливості уже не за горами. І королева Пентаклів. Не хвилюйтеся і знайте, що Україна переможе.
Дай Бог. Це був прогноз подій. Дякуємо, Тетяно, що до нас завітали. Будемо чекати вас ще.
Дякую, Олена. З задоволенням.